Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуюся із політологом, експертом Ігорем Петренком. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава, вітаю вас.
Звісно, як не крути, пане Ігоре, завжди зачіпає нас повістка денна на Росії. І, звісно ж, останніми днями там багато чого цікавого наговорив бункерний дід Владимир Путін, так званий президент Російської Федерації. І варто зауважити на його активність останніми днями, і вона спостерігається вже протягом якогось часу. Про що це свідчить? Ми знаємо, що він доволі підстаркувата людина, в мережі ходять різні чутки про нього, живий, не живий. Однак така активність. До чого це?
Ну, зокрема, через ті чутки, які, відповідно, ходять, вочевидь, <clears throat> є проблема, яку розуміє сам Путін, так, це певний брак легітимності. По-перше, я думаю, він пов'язаний з бунтом Пригожина. Коли ми бачили кадри, коли люди вітали Пригожина, да, ніхто його не хотів зупиняти, скажімо. І зрозуміло, він також розуміє, Путін, що це є певне незадоволення серед елітарних груп, тобто тих веж Кремля, як ми їх відповідно називаємо. Тому йому зараз потрібна активність, йому потрібно мобілізувати ресурс людей на вибори, <clears throat> тобто, щоб вони прийшли, зрозуміло, що вони можуть намалювати будь-який результат, це зрозуміло. Але в нього, вочевидь, буде свій внутрішній або прихований певний зріз, да, коли він буде розуміти, яку реальну підтримку він може мати. Ну, тобто, зрозуміло, що є велика частина людей, як болото мовчазне, так, це одна справа, але все ж таки йому треба знати активних там прибічників, ну, зробити такий певний соціологічний зріз. Це не має жодного відношення до тих результатів, про які ми відповідно почуємо, але це має якраз значення для самого Путіна, який хоче повернути цю певну впевненість в собі і показати цю впевненість також різним елітарним групам для того, щоб вони не міркували про якісь можливі зміни.
Пане Ігоре, от цікаво, стосовно цього бунту пригожинського, ви сказали, що це, звісно ж, похитнуло віру в Путіна серед деяких веж Кремля. Зазначу, що це сталося 24 червня, пам'ятаємо цей день, і скоро вже будемо мати півроку після цієї події. За словами самих пропагандистів, звісно ж, їм віри немає, та все ж, і за словами деяких аналітиків, навіть західних ЗМІ, начебто Путін зі всім впорався, всіх налякав і фактично усунувши Пригожина, ну, щонайменше на політичному рівні, ми не знаємо, правда чи ні, що його немає в живих, він начебто показав свою силу. Це не так, як вважаєте?
Це не зовсім так. Насправді, сам факт, те, що відбулось подібне, це вже величезна пляма на реноме Путіна. Тобто він завжди себе позиціонував максимально таким маскулинним. Да? Тобто він такий вождь-вождь, немає жодної альтернативи.
І відповідно тут виявляється, що альтернатива може бути. Може бути вона доволі, відповідно, неочікуваною, а найголовніше, що може бути позитивна реакція з боку населення, про велику підтримку якого постійно, відповідно, говорить Путін. Плюс треба ще розуміти, ми розглядаємо бунт Пригожина як причину чогось чи наслідок. Да? Можливо, якраз це був наслідок незадоволення певних елітарних груп, які фактично сьогодні мають набагато вужчий і менший шматок пирога, який вони раніше ділили. І, звичайно, що да, Путін намагається компенсувати певні втрати, і передусім це стосується якраз елітарних груп, але всі розуміють, що ті фонди, які зараз є, вони не можуть вже поповнюватися так, як раніше. З іншого боку, проблема полягає в тому, що багато з цих елітарних груп, вони не хочуть залізну завісу, і вони хочуть мати доступ до красивого, гарного життя, щоб їх діти навчалися відповідно за кордоном, а не щоб вони були об'єктом санкцій. Тобто вони готові в Росії активно заробляти, але витрачати вони, вочевидь, хочуть в інших місцях. А зараз це стає відповідною проблемою, і вони розуміють, що ситуація буде погіршуватися. Якщо ми говоримо про це його і прес-конференцію, і зараз як там телеміст, чи як там пряма лінія з Путіним, вони вирішили цього разу його поєднати. Він доволі багато зусиль витрачав на те, щоб показати певну нормальність, абсолютно уявну, але нормальність, типу все йде як треба і все таке інше. Тому, ну, розуміють, що є певні занепокоєння. І одна справа – це занепокоєння там болота, якому б аби не гірше було, да, напевно, такий девіз. А інша справа – це тих людей, які реально щось мали і реально дуже серйозно втрачають. Тому от бунт Пригожина теж треба розуміти, як до нього правильно ставитися. Да, ну, Путін типу вбив там Пригожина, то теж ми не знаємо там до кінця, як все там відбулося, але це вже насправді має вторинне абсолютно значення. Тому що сам факт того, що він погодився піти на угоду, сам факт того, що він ще публічно пообіцяв, що з ним нічого не буде, а потім трапилося те, що відповідно трапилося, це все одно показник слабкості самого Путіна. І він також чудово розуміє, і для нього це критично, це питання того, що ці елітарні групи, вони мають відношення до силового блоку. Тобто ми часто дуже бачимо ці от конфлікти, які виникали між ФСБ і Міноборони. Ну, треба розуміти, що основними тримачами економічного бенефіту в Російській Федерації є ФСБ. І фактично <clears throat> за Пригожином стояли саме спецслужби, а Путін більше грає зараз на полі, відповідно, Міноборони. Ну, так, якщо умовно, відповідно, про це сказати. І це теж певна проблема, він розуміє, що є ж певні... Хтось же дозволив, да, тому ж Пригожину рушити і рухатися, дійти до певної точки, і все ж таки Путін проявив слабкість в тому, що він не знищив його по дорозі. Тобто тоді був би зовсім інший ефект, а йому фактично довелося з ним домовлятися.
До речі, ви згадали про пряму лінію, вже всі, здається, все обговорили стосовно цієї конференції а-ля прямої лінії одночасно. Та все ж хотів би звернути увагу на те, що надважливий акцент, який поставив Путін, ніякої мобілізації не буде. І ми не потребуємо її, тому що у нас, ну і пішло все по накатанні. У нас добровольці, у нас люди дуже патріотично налаштовані, ми боремося з нацизмом і так далі. Ми розуміємо, що навряд чи обійдеться без мобілізації, пане Ігоре, ба більше, вона зараз триває, ось ця, хоча і в'яло продовжується ця прихована мобілізація, та все ж вона потрібна ворожому війську. Він тримає росіян за дурнів, чи чого він бреше відверто, коли зрозуміло, що факт його брехні вже зовсім невдовзі розкриється після того, як почнуть приходити повістки додому до контрактників, мобілізованих і так далі.
Безумовно, це просто пілюля самозаспокоєння. Зараз фактично є певний умовний доволі, але договір, та, між росіянами і Путіним. Тобто вони дають йому можливість умовно гратися у війну, проводити, ну не гратися, да, це насправді це трагедія, але з їх точки зору проводити свою спеціальну воєнну операцію, як вони відповідно її називають, в обмін на те, що велика частина росіян, вона не залучена відповідно до цього процесу. Десь там хтось, десь там в Туві, десь там, значить, в Мордові, да, чи там в якихось інших, відповідно, регіонах, вони окей, але от більшість ні. Да? Тому є така от між ними домовленість. Тому він і намагає показати, що, слухайте, все як було домовлено умовно, да, от раніше, так все і буде відповідно тривати. У нас дуже багато добровольців там, називав, да, які там велика кількість людей, що планували вони там набрати, не пам'ятаю, скільки там, 400, там набрали 450, ну, щось таке, там, не пам'ятаю точно цифри, але ще більше набрали, і люди ще йдуть, і все таке інше. Це просто намагання їм підтвердити, що, шановні, все окей, типу, да, я тут проводжу, значить, свою операцію, йду в війну, але вас, типу, це не буде стосуватися. Тобто він намагається продовжити все от тезу про нормальність, створити нормальність. Він дуже багато про економіку розповідав, про те, як все там добре, зашибісь і так далі. Очевидно, що статтю в The Economist він не читав з приводу того, чого чекає, відповідно, російська економіка. Тому за формальними показниками окей, і він це намагається, відповідно, гратися. І чи тримає він росіян за ідіотів, та, чи там за дурнів? Так, тримає абсолютно. Тому що всі його зусилля і вся ота от мішура, яку він зараз розповідає з приводу відстоювання суверенітету. Пам'ятаєте, на початку він дуже багато говорив, що тут треба суверенітет там, економічний, технологічний для Російської Федерації, типу є якісь, відповідно, загрози. Це все намагання якраз в тому, щоб Ну, зміщати відповідно от акценти, так, і показувати те, що <clears throat> має, що є оці от загрози, да, з якими ми маємо відповідно протистояти, але це все не буде вас напряму стосуватися. Тобто у нас все нормально, все добре.
Угу.
І так, ми несемо там певні там збитки, але ми все перекриємо, у нас там фонди, у нас все там зростає і так далі, і все таке інше. Тобто це його намагання підтвердити той умовний договір, який в нього є відповідно з росіянами. Але він обов'язково його порушить. Чому? Тому що з огляду на ті втрати, які несуть Російська Федерація, навіть за самими консервативними там оцінками, розсекречена ось доповідь спецслужб Сполучених Штатів Америки, да, мінімум там 315 тисяч фактично безповоротних, да, втрат, ну там і загибелі, відповідно, і ті поранені, які не можуть вже відповідно повернутися до виконання своїх обов'язків. Це доволі серйозна відповідно цифра. Тому йому доведеться це робити, будуть просто намагатися це приховувати, наскільки це буде дозволяти ситуація. А після того, як росіяни, вони коли йдуть зараз на вибори, вони голосують за війну, їм треба розуміти, не просто за те, що все залишалося як є. Вони дають карт-бланш Путіну продовжувати те, що він робить зараз. А йому потім буде все одно насправді, тому що він зараз відповідно обрався, і він просто розставить акценти, що от, значить, це НАТО, дивіться, <clears throat> там вони, там американці виділять кошти, от дивіться, от ми маємо все ж таки мобілізуватися, от бачите, їм там, значить, там 63 мільярди, чи скільки там, 61 будуть виділяти. Тобто, і буде це намагатися пояснювати якраз тим, що от цей злий Захід, він далі продовжує свою діяльність, і ми думали одне, а виходить трошки інше. Ну, коротше, буде видумувати все, що завгодно. І він, ну, абсолютно розуміє, що в зв'язку з тим, що немає і опозиції, що немає громадянського суспільства у Російській Федерації, він може себе з ними поводити дійсно як з дурнями і розповідати їм абсолютну брехню.
Наостанок, пане Ігоре, два коротких питання. Перше, чого ж питаю, чи тримає Володимир Путін своїх громадян за дурнів? Ну, тому що у контексті цього питання сам розумію, що високо ймовірно, що сам Путін дурень, тому що людина стільки років при владі, ми пам'ятаємо, коли він прийшов до престолу свого у 2000 році, до того був в адміністрації, до того був помічником Собчака і так далі. Тобто вже не один десяток років там сидить Путін, око замилюється і дуже сильно віриться йому, коли його чуєш, що він сам вірить в те, що говорить, про цих нацистів, про жидобандерівців, про лабораторії НАТО і так далі. Тому запитаю, як ви вважаєте, він вірить в те, що говорить, чи справді шиє росіян в дурні?
Ні, ну дивіться, він же ж гібіст, <clears throat> тому він не дурень, я з цим не погоджуюся.
Угу.
Треба розуміти суть, чому він так себе поводить. Я не думаю, що він є, знаєте, таким людиною, яка от вірує в все те, що він говорить. Але йому це потрібно говорити, тому що він банально хоче приховати масштаб ну, тих крадіжок, да, які він здійснив проти свого народу. Тобто йому фактично потрібна оця от риторика, імперські наративи. Фактично те, що говорив Путін, воно полягає в тому, що ця його агресія, та, це спосіб побудови держави, її відповідно утримання. А для чого їм потрібен йому цей спосіб? Ну, інші народи що вони роблять? Вони розвивають свої суспільства, да, вони намагаються розвивати технологічно, поліпшувати відповідно своє життя. Росія працює по іншому абсолютно принципу. Якраз заради того, щоб мати можливість постійно приховати все те, що він забрав фактично у росіян, привласнив їх. Да? Ну, тому це, напевно, розумний доволі хід, і він не є дурнем. Але просто росіяни повинні знати, що, ну, на мою думку, що він не щиро говорить про всі ці абсолютно речі. Тобто це для нього дуже зручна риторика для того, щоб якраз уникнути ситуації, коли з нього спитають, а де всі ті нафтодоларові доходи, да, де ж воно все поділося? Ну, він тоді зможе сказати, так ми на війну спалили. Да. Ну, але ж ми розуміємо, з якими проблемами стикнулася Російська Федерація, як тільки Україна змогла дати копняка росіянам дуже хорошого. І тоді виявилося, що там законсервовані танки з 10 один можна зібрати, щоб він поїхав. Да? Хвальоні реформи в Мінобороні і аналогів нет по зброї, вони теж абсолютно їх немає, вони не працюють, а величезні кошти, величезні просто кошти, вони були відповідно це витрачені. Це все те, що осіло в карманах Путіна. Тому Путін не дурень, Путін барига, от і все. Просто доволі розумний барига, якому дозволяють робити все те, що він робить, якраз оця от сіра маса росіян. І ситуація дуже проста. Або вони зможуть зараз, там є десь, наприклад, 15% росіян, да, які розуміють, що відбувається, або вони знайдуть собі в силу і що спробують відповідно змінити, ну або просто у Російської Федерації немає майбутнього.
Угу. Варто зазначити, що зовсім нещодавно одне із західних ЗМІ опублікувало інформацію, журналісти докопалися до правди, виявляється, що ті суми, які Міністерство економіки Російської Федерації публікує про виручку з нафти і газу, там щось близько 6 мільярдів за рік взагалі не існувало як таких.
Угу.
Тобто, ще раз підтверджується те, що ви говорите, пане Ігоре. І останнє питання. Коли Путін оголосить про те, що піде в президенти якось офіційно, тому що ми маємо відео з нагородження так званих героїв так званої спеціальної воєнної операції, там він командиру на імення Жога повідомив, ну все ж таки доведеться мені йти, куди ж Росія без мене. Чи буде щось таке на рівні Росія-1 і Піпітер, так він за ним стоїть і говорить, я йду, чи ні?
Угу.
От тут цікавий момент. Він все ж таки чекав те, що в нього буде якийсь сприятливий привід для того, щоб сказати, що я от піду там, чи Авдіївку не хотіли взяти, та, чи ще щось от таке, от з чим він міг би вийти. Як бачимо, наші сили оборони йому не дають такої відповідно можливості, і він дійсно зробив такий певний вкид, типу, що от військові хочуть, щоб я йшов, і він може на цьому зупинитися. Тому, в принципі, може і не бути офіційного такого оголошення. А може під щось десь вони там підженуть, знайдуть якусь там успішну історію, можливо, да, намагатися її створити, що він міг оголосити. Але фактично, я думаю, що Путін вважає, що він уже таким чином оголосив, і Пюпітер, і там Росія-1, чи щось інше йому вже особливо не потрібно.
Зрозумів. Дякую вам, пане Ігоре, за те, що увімкнулися.
Дякую вам.
Як це може не дуже гарно пахне, однак стосується нас, тому що це про нашого ворога. Говорили із політологом Ігорем Петренком. Дякую вам, друзі, за те, що долучилися і залишили свою вподобайку під цим відео на YouTube-каналі «Фокус». Залишайтеся з нами, залишайтеся в фокусі головних подій у світі і в Україні, зокрема. До зустрічі.